Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Не покладайтеся на почуття». Пророка Авакума в другому розділі записані чудові слова: «Праведний житиме вірою своєю». Багато людей проводять довгі роки в темряві й сумнівах, бо не зазнають тих почуттів, на які розраховують. Однак почуття жодним чином не пов'язані з вірою. Віра, яка проявляється через любов та очищує душу, не пов'язана з поривами. Вона спирається на обітниці Бога, будучи твердо переконана, що Він спроможний виконати обіцяне. Нам потрібно навчити наші душі вірити і покладатися на Боже Слово. У цьому слові сказано, що праведний вірою житиме, а не почуттями. Відкиньмо ж різноманітні сумніви і нестачу віри в Ісуса. Почнімо довіряти Богові просто, по-дитячому, покладаючись не на почуття, а на віру. Не зневажайте Ісуса сумнівом у Його дорогоцінних обітницях. Він хоче, щоб ми непохитно вірили в Нього. Деякі люди кажуть: «Я вірю, я вірю», і претендують на всі обітниці, дані на умові послуху, проте вони не звершують діл Христа. Така віра не слугує для Божої слави. Вона фальшива. А інші намагаються дотримувати всіх Божих заповідей, але багато з них не користуються своєю високою перевагою та не претендують на дані їм обітниці. Обітниці Бога призначені для тих, хто дотримується Його заповідей і чинить угодне в Його очах. Я бачу, що мені доводиться щодня боротися добрим подвигом віри, і на почуття тут покладатися не можна. Натомість потрібно докладати для цього всю свою віру. Мені потрібно діяти так, ніби я точно знаю, що Господь чує, відповідає і благословляє мене. Віра – це не пишномовний політ почуттів. Вірити значить просто довіряти Слову Божому. Вірити, що Він виконає свої обітниці, оскільки так сказав. Покладайтеся на Бога, надійтеся на Нього і спочивайте в Його обітницях, незалежно від того, щасливі ви чи ні. Позитивні емоції не є свідченням того, що ви Божа дитина. Як і збентеження, тривога, розгубленість ще не означають, що ви не Божа дитина. Звертайтеся до Священного Писання та розумно вірте Богові на Слово. Виконуйте умови і вірте, що Він прийме вас як своє дитя. Не будьте невіруючими, але віруючими. Амінь, друзі, до зустрічі!